Передумови та причини укладання Люблінської унії. В шістдесяті роки шістнадцятого століття Велике князівство Литовське, до якого входило більшість українських земель, дуже послабилося. Одна із причин послаблення були війни із Московією, через які Литва втратила досить значні території. Люблінська унія – це об'єднання Польщі та Великого князівства Литовського в одну державу – Річ Посполиту, яке відбулося у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році у місті Люблін. Основними причинами об'єднання Литви та Польщі стали такі. Перше. Литва брала участь у Лівонській війні із тисяча п'ятсот шістдесят першого року проти Московії. Литва хотіла, щоб Польща їй допомогла воювати проти Росії. Другою причиною було те, що у Литві було багато магнатів, це великі землевласники, а також шляхтичі, це теж землевласники, але вони були менш багатими, ніж магнати. Магнати не підпорядковувалися дії місцевої влади, мали право входити до Великокнязівської ради і вирушати у воєнні походи зі своїми загонами під родовими гербами. Шляхта у Литві хотіла мати такі самі права, як магнати. Тому більшість литовських та українських шляхтичів хотіли об'єднатися з Польщею, щоб мати такі самі права, як шляхта у Польщі, через те, що у Польщі не було поділу на магнатів і шляхтичів, там були тільки шляхтичі. Литовські магнати, що мали панівне становище, погоджувалися на об'єднання двох рівних держав за умови існування окремого сейму, збереження свого привілейованого становища. Сейм – це парламент. Більшість українських земель входила до складу Великого князівства Литовського. Українці сподівалися на допомогу поляків у захисті їх від набігів турків та татар. Об'єднання двох держав відповідало також економічним інтересам литовсько-руської шляхти, оскільки через Польщу проходили торговельні шляхи до країн Західної Європи. Поляки хотіли об'єднання із Литвою, щоб приєднати більшість українських земель до складу Польщі. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році у місті Люблін зібрався спільний сейм представників привілейованих станів Великого князівства Литовського та Польської держави. Суперечки щодо об'єднання двох держав тривали близько шести місяців. Литовська сторона виступала за створення федеративної держави, а польська – за включення Литви до складу Польщі. Переконавшись, що польська сторона не збирається зважати на її пропозиції, литовська делегація залишила Сейм, зірвавши його роботу. У відповідь на це польський сенат, це верхня палата Сейму, закликала готуватися до війни з Великим князівством Литовським та вимагала від короля Сигізмунда другого Августа прийняти рішення щодо включення до Польщі Волині й Підляшшя. Сигізмунд другий Август приєднав до Польщі Волинь і Підляшшя і наказав шляхті, яка має там маєтки, прибути до Любліна та присягнути Польщі. Інакше їм загрожувала втрата володінь. Згодом король Польщі приєднав Брацлавщину і Київщину з такими самими вимогами до литовської та української шляхти, щоб вони повернулися до Любліна на Сейм. Литовська делегація змушена була підкоритися польській стороні, повернутися на Сейм і погодитися на вилучення зі складу своєї держави зазначених українських земель за умови створення федеративної держави. Федеративна держава – держава, яка складається з кількох державних утворень, кожен з яких, зберігаючи власні органи влади, підпорядковується загальнофедеративним органам влади. першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в Любліні уклали унію – союз про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського у федеративну державу двох народів – Річ Посполиту, дослівно республіку. Наслідки Люблінської унії. У Польщі і Литви був один король, якого обирали на сеймі польська та литовська шляхта. Також спільними були сейм і сенат, зовнішня політика та гроші. У Польщі і Литви були окремі законодавство, судова система, центральний територіальний уряд, військо та фінанси. У Литві сейм ліквідовувався, і вона втратила право на самостійні відносини з іншими державами. Укладання унії сприяло перемозі польської та литовської армій у Лівонській війні. Річ Посполита стала однією з наймогутніших європейських держав того часу. Для України були як позитивні, так і негативні наслідки підписання Люблінської унії. Позитивним наслідком підписання Люблінської унії для українців було те, що більшість українських земель було в складі однієї держави. На приєднаних до Польщі українських землях зберігалося судочинство за нормами литовських статутів та ведення діловодства руською мовою. Українська шляхта мала можливість обіймати посади в місцевій адміністрації, незалежно від свого віросповідання.
Завдяки Люблінській унії українські землі залучилися до нових форм суспільного життя – шляхетської демократії, місцевого самоврядування, станового судочинства. Шляхетська демократія – назва, яка використовується щодо устрою Речі Посполитої, і це означає, що головну роль у Речі Посполитої відігравала шляхта, яка управляла від імені усього населення. Через Польщу на українські землі поширився західноєвропейський культурний вплив, збільшувалася кількість навчальних закладів. Прискорився процес зростання українського козацтва й перетворення його на самостійну політичну силу. Негативні наслідки укладання Люблінської унії: полонізація українців, насадження польської мови та культури. Третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року перетворив селян на кріпаків, які безкоштовно мали працювати на пана. Окатоличення погіршувало становище значної частини українського населення. Поляки не захистили українські землі від набігів турків і татар, а також самі ж поляки здійснювали наїзди на українські землі, прагнучи їх привласнити собі. Люблінська унія надала можливість королю наділяти польську знать маєтками на приєднаних територіях. Ще один наслідок – це втрата власної державності українцями. Українські землі у складі Речі Посполитої були поділені на такі адміністративно-територіальні одиниці, як воєводства та повіти. Було утворено такі воєводства: Руське з центром у Львові, Белзьке з центром у Белзі, Подільське – центр Кам'янець, Брацлавське – центр Брацлав, Київське – центр Київ,
Підляське – центр Дорогочин.
Волинське – центр місто Луцьк. Керували воєводствами воєводи. Їх призначав король. Вони здійснювали адміністративну та військову владу, головували на місцевих шляхетських сеймиках. Воєводства поділялися на повіти. У воєводствах і повітах для вирішення місцевих питань, обрання депутатів на загальнодержавний вальний загальний сейм час від часу скликали шляхетські сеймики.